Добрий недільний ранок. Вчора в суботу ввечері замісила тісто на заквасці, на хліб. Думаю, з частини цього тіста, дивіться, які бульки класні. Бульки, бульбашки, верніше. Ось. Класні. Зробити фокаччу. Ну, таку без, правда, без помідор в мене немає і оливок. Ну, щось інше можна. Буде класно. Спробую, поділюся враженнями. Ще багато планів на сьогодні. Маю наготувати на тиждень їсти. Ну, як на тиждень, хоча б на кілька днів. Тому що вимикають світло, треба, щоб було. Дивіться, як дихає, да? Бульки. Бульбашки, бульки, бульки негарно звуть. Бульбашки, ось так. І буду плов варити, суп гороховий, бо борщ нещодавно з'їли. Подумаю, що ще. М'ясо маю спекти. Розбираю морозилку. Розбираю морозилку, тому що сидимо без світла, тому треба щось думати. Як у вас, пишіть так само чи ні. Вимикають у вас світло, та все по всій Україні через вражі обстріли. Ось так. Ось так живемо, виживаємо. Да. Ну нічого. Перемога все одно за нами. Слава Україні і слава нашим ЗСУ. Пів фокаччі майже вже з'їли. Ну, це більше трохи на піцу схоже. Але дуже смачно. Посмажила рибку, в сухарях запанірувала. Дуже смачно. Сонячний суп гороховий.
Дуже смачний і ароматний. А там допікається кишка з картоплею. Картопляна ковбаса чи як. Ну, у нас кишка з картоплею називається. Теж дуже люблю. Так, світла вже не стало, але я встигла допекти оце в проміжках, коли є світло, тому що електродуховка. Допекти картоплю, курочка, м'ясо. Продовжую розбирати морозильну камеру, рятувати продукти. Слава Україні! Привіт, друзі! Темно, холодно, без світла. Не знаю, як я буду встигати викладати, ловити світло, щоб викладати, монтувати відео. Тому всім дякую за перегляди, такі активні, за підтримку. Ви чудові, ваша підтримка безцінна. Ви молодці. Я вам дуже-дуже безмежно вдячна. Розкажу про справи наші. Діти похворіли. У Ванюшки був гострий бронхіт. Навіть робили рентген, тому що була підозра на запалення легень, але, слава Богу, трошки легша форма, тобто не запалення, але дуже близько це був гострий бронхіт. Антибіотики, інгаляції, купа різних ліків, бризкалок і так далі. Але, слава Богу, вже пройшло, скільки це, 2 тижні він хворів. А вже легше, вже температури нема, вже ніби як і видужав, трошки ще є там подекуди кашель. Здавали також на початку хвороби, здавали тест на коронавірус, слава Богу, він не підтвердився, він негативний. Але тільки Ванюшка пішов на одужання, то Дашуня вже кашляє. Ой, і сопляє, тому жмакає. Нічого. Вже ніби їй теж легше, добре, що температури немає високої, тому, ну, нормально, в нормі температура. Бо Ванюшка то півтижня десь була в нього температура, там півгрупи, навіть більше, злягло. Якийсь вірус такий пішов, але ж кажу, тест ні в одної дитини не підтвердився на коронавірус, тому якийсь такий сезонний вірус, який дав такі ускладнення. Діти зараз трошки вийшли були на офлайн, тепер знову з понеділка онлайн. У зв'язку з цим, що ми 6-8 годин сидимо без світла.
Добре, що поки що є вода. І на ніч трохи вмикають, там промежутки, якийсь час-два вмикають, щоб можна було б хоча б трохи щось зробити. А головне опалення, щоб зовсім не було холодно. Важко, але ми мусимо триматися. Знаю, що є люди, яким ще важче, нашим хлопцям важко там. Тому мусимо триматися, мусимо підтримувати і ось так гуртуватися. Ах, як це? Дивимося з позитивом, тому що все ж є надія, є, власне, все ж житло є людям, які і того не мають, тому мусимо якось триматися. Пишіть, діліться, як у вас справи, як ви, тому що ми вже одна тісна, велика, дружня ютубівська сім'я. Дякую ще раз усім за підтримку, за добрі побажання, за перегляди. Ви чудові. Рятуємо продукти ті, що наморозили. Якась була заготівля м'яса, тому що свої були кури, бройлери і порося. Батьки були, дали трохи, то тримали потрошки, готували їсти, а зараз мусимо більше. Добре, що ягід багато не морозила, трохи полуниця є, але я її розморожую, буду робити желе або переварю і зроблю таке варенячко, будемо їсти. Тобто зелені не так багато в мене трохи є, але все одно тримають, поки морозильні камери вистачає того, що вмикають, підтримується живлення. Ось тому якось поки так. Я ж кажу, є люди, яким набагато гірше. Ми мусимо пристосовуватися, мусимо виживати і жити в таких умовах, які зараз є. Сподіваємося на краще, віримо у краще. Слава нашим Збройним силам України, нашим хлопцям і дівчатам, які нас захищають, бережуть. Віримо в перемогу. Все буде Україна. Привіт! Наступний день сьогодні. Вчора поки з вами поговорила. Вже сьогодні Ванюшку стало гірше. Знов температура 37,7. Йду знову в аптеку біжу. Це якийсь капець, я не знаю. Дашуля кашляє, шмикає. І Ванюшка не може ніяк вичухатися.
Ось так. Тримаємося.